Так. Так, сподіваюсь, мене видно, чути. Якщо чути, напишіть мені щось в коментарях. Так. Зараз ще хтось приєднається і почнемо розкривати тему. Отак. Все, я фактично готова. Ай, люди какой. Так, в мене зараз перше дня, перенесла трошки пізніше презентацію, трансляцію, тому що ми з малим їздили в магазин. Напишіть мені, чи вам зручно саме в цій годині, чи ліпше раніше, чи ліпше пізніше робити. Тому що в мене якось час дня, я можу трошки пізніше, можу трошки раніше. Напишіть мені, як вам зручніше. Тільки що дзвонила подружка і каже: закінчуй свою цю болтовню, іди роби якось трансляції, як ти щось готуєш, якісь блюда, якось щось випікаєш. Кажу, добре, попробуємо такий варіант. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи ви би хотіли подивитися, як я щось готую або випікаю. Це друге питання. І третє питання. Почнемо сьогоднішню тему. Ну, ви вже бачили, що в мене малий приїхав. Отже, ми з ним пішли якийсь день робити оформляти всі його документи. Що ми зробили в першу чергу? У нас в Реджайні є український канадський конгрес. Тож я написала на їх сайті заявку, що, ну, скажімо, пару речень. У мене тут новоприбулий син, що мені робити, хочу з вами appointment. Ну, нам назначили appointment, і ми в той же день, тобто я, напевно, по-моєму, вийшла попрацювати півтори годинки, і потім ми з ним сіли на автобус та поїхали. Ми в першу чергу прийшли, ні, ми навіть не автобусом, ми пішки йшли, ми гуляли в той день, у нього ж проїзного нема. Ми пішли в конгрес, і вони нам дали купу всякої інформації, плюс отакий от листочок. Я вже майже все з того листочка вже знаю, що куди. Ми майже все зробили з цього листочка з ним. Так що після цього нам по тій же вулиці ми перейшли через дорогу, потім там був Open Door Regina. В них є, я просто пам'ятаю, я в січні оформляла там дитячі Child Benefit, ну як оформляла просто, що в мене є діти, dependent и, щоб на них начисляли це от возврат GST і так далі. Мені треба було оформитись, і мені там помогли. І я знову покликала ту дівчину, вона тим вже не займається, але вона нам пояснила, як то все робити. Тобто мені зараз треба ще буде в паперовій формі зібрати всі папери і відправити їм на адресу податкової, що дані моїх дітей всіх. Можливо, я це не буду робити, тому що я не буду на Макса оформляти Child Benefit. Мені Child Benefit треба буде оформляти десь в серпні, а він вже в кінці вересня поїде. Тобто, якщо йому і видадуть Child Benefit, то тільки на один місяць. Вот. І то навряд ли, тому що це подається через 18 місяців, а він ще буде буквально пару місяців тільки в Канаді, тобто він не буде 18 місяців в Канаді. Тобто я не знаю, чи варто подавати, чи ні. Далі ми пішли в SGI. Ми вирішили зробити йому канадське ID. І тут саме складне вийшло, що для того, щоб зробити йому ID, треба докази того, що він тут дійсно проживає. А які в нього докази, як він пару днів тільки приїхав? Тобто я його нікуди не вписала, ще його нікуди нема. І хлопець, напевно, не зрозумів, що дитині нема 18. Він каже: "Впишіть його в свої bills". Ну як вписати 17-річну дитину, на 17-річну дитину написати світло або газ? Ну, ладно, я там не возмущалась, я вислухала і пішла далі. Попався нам хлопець, каже: "Це все реально. Це все реально зробити тільки через цю страхову компанію. Тобто оплачуєш річний взнос на страховку свого житла і десь $300, і вони тобі роблять ці документи, вони самі проходять, кожна страхова в цій провінції проходить через SGI, і вони зроблять тобі ID. Я подумала, а на що нам взагалі ID? Для чого воно йому?
Тобто, ну, взагалі реально не для чого. Так що ми просто пішли в наступний пункт, а наступним пунктом у нас було Health Card, карта здоров'я. От там саме простіше. Ми туди зайшли, взяли номерочок, буквально через хвилин 20 нас покликали. Я пояснила ситуацію, кажу, от приїхав, от йому нема 18, мені його треба зареєструвати. Дали мені бланк, сказали: заповни. Ми тобі емейлом вишлемо номер його картки, і через пару тижнів вишлемо саму картку. Все прекрасно, але досі ще емейлу нема. Ні на його емейл, ні на мій емейл. Я не знаю, чи ми десь помилилися в емейлі, чи що. Ну, коротше, треба буде, напевно, забігти десь на наступному тижні, бо то вже сьогодні п'ятниця, забігти і запитати, який номер це такий. Або вони просто задовго оформляють, або дійсно десь загубився номер. Вот. Так що з Health Card ми дуже швидко розібралися, потім ми пішли взяти йому абонемент, оскільки ми ще в канадському конгресі зробили запрос на абонемент. Дається безкоштовний абонемент на 2 місяці. Це мені підказала подружка. Тобто ми спитали, чи можна, нам сказали, да, я подам заявку, але воно буде з першого числа, тобто з 1 липня. Тобто мені треба на 2 тижні було купити йому невеличкий проїзний, щоб в нього було покрито ці 2 тижні. Я йому купила на 10 поїздок. Це було щось 20, 25, по-моєму, десь. Да, десь 25 доларів на 10 поїздок для молодих. Там по різним віковим категоріям. Вот. І нам хватає. Насправді він за тиждень, напевно, рази 3 проштампував, бо останнім часом дуже часто не працює компостер в автобусі, так що ми нічого не проводимо абонементом. Він же електронний, це пластикова карточка з чіпом, і проводиш, і воно зчитує твою проплату. А оскільки там постійно не працює ця фігня, то ми катаємось безкоштовно фактично. Дальше. Після того ми пішли в великий цей Корнвал в даунтауні. Це типа як там всі магазинчики маленькі, 2 поверхи. Дуже класне, гарне місце. І буквально на самому вході нам треба було сім-карточку. І там стоять всякі такі маленькі палаточки, які продають телефони, сім-карточки і так далі. І перед нами якраз підійшла сім'я, велика сім'я з 5 людей.
з Ізраїлю. Там ще така дівчинка гарненька була з кучерявим волоссям. І от вони, поки їх не закінчили, не могли до нас підійти. Коротше, закінчили з ними. А в нас ще інша проблема була. Поки вони там оформлювали цих з Ізраїлю сім'ю, Макса, коротше, в телефоні він не міг витягнути свої сім-карточки. І ми побігали трошки по Корнвалу і зайшли потім в магазинчик. Кажемо, у нас така от проблема, там, де телефони продають. Чи можна щось зробити? Він каже, секундочку. Взяв ножиком, відколупав, каже, воно у вас не нажимається, бо зламана сама по собі кнопочка. Тобто кнопочка немає кнопочки тої, тобто ти туди що не засунь, воно йде далі і все, воно нічого не нажимає, і воно не виштовхує. І тому треба відкривати отак от ножичком. Ну, він нам відкрив. Макс нарешті витащив свою стару сім-карточку, <laughs> яку йому треба було витягнути. От. Потім ми вернулись на місце, бо я вже думала новий телефон купляти, якщо чесно, а вони там по 200 з чимось доларів. Мене якось жаба давила. Ну, добре, що витягнули. Прийшли туди, і вони нам оформили, ми взяли SaskTel, бо SaskTel новоприбулим дає 2 місяці безкоштовно. Після 2 місяців, от то, що я мала, коли тільки приїхала, після цих 2 місяців вони дають тариф $90 в місяць. Це без податків. З податками там 111, по-моєму, виходить. От. Я на це все подивилась, а потім подивилась на їх рекламки. Я кажу, я зараз поміняла тариф собі SaskTel, я плачу десь 88 з податками разом за місяць. Тобто там майже 80, по-моєму, тариф. Мені дуже дорого насправді. Я на ці рекламки подивилась і вирішила собі теж поміняти. Я собі поставила Bell. Він набагато дешевший. У мене зараз з усіма акціями, що там получалось, я маю платити тільки $40 в місяць за 35 гігабайт інтернету. Плюс, якщо я використовую більше гігабайт інтернету, то мені нічого не буде за це. Тобто в інших операторів, якщо ти використав свій ліміт, навіть якщо там 50 гігабайт ти їх використав, все, вони з тебе будуть брати оплату за кожний наступний. Bell вони не беруть оплату за наступні мегабайти, гігабайти. Вот. Дальше. Чим вони мені ще сподобались? Так. В общем, я поміняла, і вони мені зразу ж відключили автоматичну оплату на SaskTel. Мені тепер буде приходити, типу не буде приходити повідомлення, що SaskTel оплачений, бо я там ставила автоматичне підключення. І вони мені підключили автоматично, по-моєму, оплачення моєї карточки Bell тепер. Поміняли ми карточку, тепер в мене буде дешевший телефон. От. Ну, в принципі, це все, що ми за той день встигли. Ми потім побігли на автобус щоб забрати малих, бо їх тепер в третій годині забирати, у нас нема тепер після шкільної програми. А далі все, що ми могли зробити далі, це зайти в Canada Service. Там дуже класний будинок, нам дуже подобається. І там можна було зробити SIN number. Але я подумала, нащо дитині 17 років зробити SIN number, якщо він в мене тільки на літо, і він потім приїде, напевно, наступний рік десь восени або в кінці літа, дивлячись, як йому паспорт зроблять. І нащо йому зараз це робити? Вже коли приїде, тоді ми з ним сходимо, зробить собі SIN number і все інше. Наступний пункт після цього був банк, банківський рахунок. Тоже йому зараз не треба ні на що, він не збирається зараз працювати. Він поки що студент, і поки що я написала, заповнила форму на літній табір для нього, але вони мені ще досі не позвонили, нічого не написали. Плюс я автоматично зразу же написала, знайшла емейл на Saskatchewan Income Support, відправила, що додайте мені мого сина, відправила фотографії документів, бо ми тоді, коли Макс приїхав, ми в машині знайомого забули і паспорт, і work permit. Це було вообще. Ну нічого, знайшли, і оскільки в мене було тільки фотографії, що мені син відправив, то я їм відправила ці от фотографії. І вони мені 18 числа відправили, бо сьогодні вже 21, вони мені 18-го відправили форму заповнити. Я цю форму заповнила, але вони там вимагають написати Health Card Number. Ну, нема його в мене, нема ні емейла, нічого. От. І я думаю, наступного тижня збігаю, запитаю з сервісу, чому в нас нема номера, або спитаю, який в нас номер принаймні. От. Таке от. Тобто я відправила, як я написала допис, що, вибачте, нема ще досі Health Card Number. Так що, ну так, відправила, що є. Що нам лишилось? Так, з цього листочка SIN number нам не треба, медичне страхування подались, банк нам не треба. Одноразову фінансову допомогу вони давали тільки тим, хто приїхав до 31 березня 2024 року, тобто малий приїхав пізніше, йому вже не положена ніяка допомога. Хоча, в принципі, могли би на нього мати 1500, це непогано було б. Вот. Місцева сім-картка придбали, зареєструватись до школи йому тут не треба, громадський транспорт розібрались. Вона сказала, вона в липні позвонить або напише, куди підійти і коли підійти. І ми заберемо проїзний, і ще 2 місяці малий зможе кататись безкоштовно. Тобто липень і серпень. А в вересні там подивимося, може, проплатимо йому ще чуть-чуть. Тому що я не знаю, якого числа, якого саме серпня він буде їхати додому, ну, в Італію. Далі. Перевірити знання англійської мови. Вони нам дали Бумажечку. От таку от. Тобто я туди маю позвонити, зареєструватися, нам скажуть, коли нам прийти, і Макс зробить тест. Це десь години дві вони тестують і скажуть, який в нього рівень англійської. Вот. То, що я чула, він англійську дуже добре знає. Єдина проблема, що вимова. Він не вимовляє добре деякі слова, деякі такі, оце от не вимовляє нормально, в нього або Д, або З, або С. Ну, це у багатьох така є проблема. Ну, і ще дещо не так говорить. Але, в принципі, він дуже орієнтується добре. І я сподіваюся, що він здасть непогано. Я думаю, 5-6 рівень у нього точно буде. Вот. Тому, коли він вернеться наступний раз, він зможе податись на безкоштовні курси і бути, як я, на лінк-програмі. Або ми це зробимо зараз, або вже, напевно, через рік, коли він вернеться, зробить ще один тест. В принципі, його можна робити раз на рік, і він якраз наступний рік. Бо він мені казав так, що мама, я попробую підігнати англійську, от поки буду вчитись в Італії, щоб вона в мене була трошки ліпшого рівня. Ну, подивимося, так що або ми зробимо це, або не зробимо, не знаю. Дальше. Подала, я сказала, що я подала на фінансову допомогу і заявку на державні пільги. Я поки не хочу на нього подаватись, тому що він в мене буде 3 місяці. Тобто я, в принципі, можу податково відправити всі його документи, прямо от зараз онлайн заявку зробити і ще паперово відправити через пошту. Воно туди прийде, але він же в мене поїде в вересні. Тобто, поки вони це все оформлять, він вже, напевно, і поїде. Хоча ні, вони тут непогано, вони тут доволі швидко оформляють, тобто на протязі місяця вже може бути все оформлено. А у мене якраз в липні мають прийти оці, або на початку 5-го, або 20-го мають прийти державні пільги, оці GST, HST кредити. От, прийдуть вже, вони приходять і на дорослого, і на дитину. Тобто, якщо ви їх реєструєте на себе, реєструєте і на дитину теж. Оце ще треба зробити. Далі. До лікаря. Лікар – це саме головне, лікаря треба пройти. Мені дали листочок, теж в конгресі, вони дуже допомагають, вони все дали. От, на цьому листочку адреса, ім'я, все від цього лікаря. Потім тут емейл, на який треба відправити фото першої сторінки паспорта, фото work permit, фото картки медичного страхування. Нас ще нема, ми не можемо це зробити. Вашу контактну інформацію, саме адресу та телефон. З собою мати $160 готівкою оплатити лікарю, тому що так оплачуються ці імміграційні лікарі.
Вот. І лабораторні аналізи, флюорографію, потім треба їхати в інше місце. Тут пише 180 CAD, оплата готівкою або картою. Але я тоді оплатила, тобто я робила тоді тільки для себе, оскільки я була повнолітня. Я не знаю, чи малому треба зробити аналізи і все інше, оскільки йому 17. Я не впевнена, можливо, що й не треба, можливо, хватає тільки просто лікарю оплатити і все. І, в принципі, на цьому все. На цьому наше оформлення закінчиться. Вот, так що у нас осталось англійський тест і лікар. І все. Ми, в принципі, молодці. Так. Угу. Що ще я хотіла? Ми спробували каву Tim Hortons. Макс був не в захваті, согласна. Мені теж не подобається цим Tim Hortons. Я один раз тільки купила смачну каву, і далі вона мені не сподобалась взагалі. Скільки б я разів не купляла. От я не розумію, в чому прикол. Вот. Вона дуже-дуже, виходить, міцна, гірка, і скільки б я цукру не додавала, воно не смачне. Хоча, навіть якщо ти береш такий от невеличкий от, маленький стаканчик, все одно там стільки кави, що <laughs> ледве допили, якщо чесно. Дальше. І коштує ця кава десь $1,5 за стакан маленький. Так що непогано по ціні, але пити її нереально, чесно. Потім показала малому бібліотеку. Він теж був в шоці, там величезна бібліотека, там є книжки, аудіокнижки, відео, DVD, обучення, 3D-принтер, музикальні інструменти, там все, що не хочеш, там просто отак от, все, що тобі треба для навчання, для якогось пізнання, там все є. Потім, що нас, і дитячий відділ окремо. Що ще я йому показала? Ці дні ми з ним хотіли покататися. Він хотів подивитися, що таке Walmart. Подивився сьогодні зі мною Walmart. Майже повністю ми все обійшли. Нам сподобалось. Обом. Я взагалі дуже люблю Walmart, я можу там гуляти 2-3 години. І <laughs> воно час так пролетить, що я навіть не помічу. Потім, що ще? Що йому ще показала? Walmart, що ми ще були? Ми сьогодні поїхали ще здали сміття. Тобто всі пляшечки, там такі картонні пакетики від соків, від йогуртів пластикових. Ми це здали, получили трохи більше 10, 13 з копійками, по-моєму, доларів. Для малого теж це був шок. От, тому що в Італії такого нема. Ти платиш величезні рахунки, десь ми платили на п'ятирьох біля 800 доларів євро в рік за те, що наше сміття, яке ми викидаємо, забирали машиною кожен день, тобто там в різні дні. Ой, а що це в мене? Чату нема?
Ну, не знаю. Щось воно не настроїлось. Можливо, що нема чату, або мені ніхто не хоче писати. Та ні, вроді би все включено. Ну, в общем. В принципі, я все розказала, малому дуже подобається. У нас наступне в планах побачити Костко. Малий дуже хотів, але ми чекаємо Ліліану, вона казала, відвезе нас, бо там є смачні хот-доги, мене малі дуже люблять хот-доги після цього, після закупів. Потім в планах музей з динозаврами, потім в планах музей науковий, і там же є кінотеатр, але туди треба буде йти пішки. Якщо діти захочуть пішки піти, то ми підемо, це вийшов мультик «Головоломка 2», то ми хочемо піти туди, напевно, в цю неділю. В принципі, ще на літо малих лагерь буде з 8 числа, малого ще поки що нічого. Мені не позвонили, не написали, я хочу їм повторно відправити емейл. Тут майже все можна рішити емейлом. Якщо чесно, Health Card, і SIN number, і, по-моєму, все, крім банківського рахунку та ID, можна зробити онлайн. За що я люблю Канаду. Потім через пару тижнів прийде його Health Card, і я нарешті зможу дооформлювати лікаря йому і все інше. Вот. Потім, ну, в общем, в принципі, плани на літо ще неоднозначні. І ми навіть не знаємо, коли у нас спільне літо закінчиться. Вот. І чекаємо ще відкриття басейну. Тому що у нас були дощі, у нас було холодно, ми в курточках ходили. Це було десь від 13 до 18 градусів максимум. Тобто воно не холодно, але дощик, сиро, і ми вимушені були в дощовиках ходити. Ну, в принципі, на цьому все. Я, напевно, буду завершувати. Доволі скучно все інше розказувати, але відео само по собі цікаве тим, що ті, хто будуть новоприбулі приїжджати, то вони вже будуть трошки розбиратися, що і куди в першу чергу йти. Ну, наприклад, в Конгресі вони розказують, все показують, дають такий папірчик. Плюс в них на їхньому сайті є вся ця інформація є на їхньому сайті. Всі посилання, все, все, все є. Все можна оформити, буквально зайти туди і взнати. Інна, привітик! Так, ми всі разом, я теж дуже рада, тому що да, я дитину більше року не бачила, і я просто старалася про це не думати, щоб не сумувати. А зараз він рядышком, і це так класно, у нас набагато веселіше, ми активні.
Ми постійно кудись з ним, він хоче, і я хочу, ми вдвох ним хочемо вічно ходити. Нам треба всюди все подивитися. Сьогодні ще Indigenous Day був, але він був до часу дня, ми не встигали. Ми були в магазині і ми приїхали десь 12:30 години додому, а до даунтауну ще півгодини їхати. Так що вони дуже невдало зробили цей день. Це святкування дуже коротке, з 10 до 1. От. Якби вони це зробили трошки ввечері, я, може, малих би забрала зі школи, ми б поїхали, подивились разом, а так ні то, ні сьо. Так, буде цікаво слідкувати за вашим спільним літом. Я постараюся якомога більше відео викладати, і мені на завтра вже треба ще одне відео домонтувати. От, кусочок, бо я там почала його і в середу виклала половинку, по-моєму, якщо наскільки я добре пам'ятаю. От, в суботу буде друга половинка. От, що ще? Та, в принципі, все на цьому. Сподіваюсь, моє відео було корисним для тих, хто будуть новоприбулими. От, все дуже легко оформляється, рішається. Насправді нічого складного. Майже все знаходиться на одній вулиці, що мені найбільше подобається. От, буквально от така пряма і все на ній. Окрім Конгресу українців, вони збоку трошки. Тобто до них спочатку, а потім вверх і по цій вулиці все до самого-самого кінця. От, тому що банки там, да, банки йдуть після Корнвелла, вони з усіх боків, їх багато, вибираєш, які тобі треба, а далі по вулиці в самому кінці Canada Service, де можна зробити собі ці, як його, SIN number. Вот. І після того сідаєш на автобус і додому. Все, все оформилось. Дуже дякую за увагу. Пока-пока, я завершаю трансляцію. Я вам відправлю трошки сердечок. Отако. Тепер пока-пока.